Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка села Ходосівка. Будинок двісті метрів з терасою, є навіс на два авто, є також додаткове горище. Всі комунікації заведені в будинок, світло вісімнадцять кіловат, свердловина зроблена, також септик з переливом зроблений. Водовідведення також знаходиться будинок в котеджному закритому містечку. Свої ворота, два виїзди є, є дитячий майданчик від містечка також. Покажу вам зараз, бачите, яка велика, великий навіс. Два авто легко входить, ну можна ще, якщо по бокам, так зробити можна і три машини. Що вже пробували, практикували, є така можливість. Такий симпатичний, гарний навіс. Також, бачите, зроблене таке водовідведення. Окремо вниз і в окремий люк воно уходить. Також іде, ще раз повернуся, ви бачите, зліва і справа це септик з переливом зроблений, там зроблено водовідведення, окремий люк. Давайте спочатку діляночку я вам покажу, а потім і будинок. Зайдемо, покажу вам планування. В будинку є чотири окремі кімнати. Якраз тут люк і це водовідведення. Тротуарна плитка вже зроблена, автополив вже зроблений, вікна Рехау німецькі сімдесятого профіля. Ділянка в районі до, до семи соток іде. Така велика тераса метрів двадцять сім двадцять вісім з такою гарною задньою ділянкою. Зроблена вечірня підсвітка будинку. Будинок побудований з керамічної цегли. Це прямо де двері, окремий вихід є ще з підсобного приміщення, і там поруч і котельня. Це якраз автополив, Хантер, і тут свердловина. Ось така ділянка. Давайте я прогуляюсь. Якраз в чорному взутті, то можу вам показати краще, як виглядає, виглядає ділянка задня. Буди-, само містечко на двадцять п'ять будинків. Як я казав, є два виїзди. Дорога по містечку йде тротуарна плитка. І два виїзди. Один виїзд іде асфальтований, інший там, ну, метрів, може, двісті щебень дороги. Так, такий задній двір з цього боку. І давайте вже підемо, подивимось з вами планування ділянки. Планування будинка. Ділянку я подивився, да?
Плюс, що містечко вже живуть люди. Будинки вже себе показали, пару зим прозимували, гарно себе проявили. Вхідні двері гарні, вже їх міняти не потрібно. Страж фірми. І будинок побудований з керамічної цегли двадцять п'ять сантиметрів плюс утеплювач п'ятнадцять сантиметрів. Давайте найголовнішу зону покажу вам. Тут вітальня, тут їдальня і кухня з таким кутовим вікном. Вікна, нагадаю, Саламандр, перекриття моноліт. Обійду всю цю зону вам. А тут, де я, можна диван поставити і там телевізор, можна і камін додатково доробити, чи навпаки зробити. Так виглядає кухня-вітальня з усіх боків і плюс, знову ж таки, та сама тераса, де ми з вами вже були. І давайте я вам покажу далі по плануванню. Є обов'язково окрема кімната на першому поверсі. Нагадаю, будинок двісті метрів з терасою. Потім тут місце під шафу зліва. Праворуч іде котельня. І тут підсобне приміщення з окремим виходом. Пам'ятаєте, ми з вами дивилися ці ділянки його. І також ще залишився у нас санвузол. Зліва душова, прямо туалет. І тут можна зліва поставити рукомийник, зеркало. Це зашивається і тут ще буде внизу кладовочка. Тобто достатньо місця для санвузла. Тоді нагадаю, перший поверх. Ми війшли місце під шафу зліва, справа котельня, потім підсобне приміщення. Також є туалет, санвузол з душовою і обов'язково тут кімната і вітальня з їдальнею і з кухнею. І також є свій вихід на терасу. І перед входом є також навіс на два-три авто. Моноліт ідуть сходи, моноліт перекриття. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, також вихід на горище. Якщо вам подобається відео, також попрошу вас, не забудьте, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Напишіть свій коментар, як вам таке планування, як вам будинок, дуже цікава ваша думка. Тому що дуже практично, на мою думку, планування. Хотілося б, щоб ви також свою думку написали. Давайте зліва почнемо. Це мастер-спальня з двома вікнами.
І в мастер спальні є свій санвузол зліва і справа своя гардеробна. І таке ще віконечко з такою панорамою. Так, і показую вам гардеробну з вікном і зі своєю, своїм санвузлом. Далі йде зліва ще одна кімната. Ще одна спальня кімната. Це друга на другому поверсі. І третя спальня з кутовим вікном. І нагадаю, що на першому поверсі ще була одна окрема кімната. І всього чотири окремі кімнати є в будинку. Дах вже утеплений мінватою, і тут зліва вище є вихід на горище. Такий цікавий будинок є в наявності. Тоді давайте я ще вийду будинок фасад вам ще раз нагадаю, і будемо закінчувати це відео. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери, запрошуємо, зможемо вам оперативно показати цей будинок. Додатково всю інформацію відправимо, планування, інші питання зможемо вам надати відповідь. Всім гарного дня, до побачення.